Хай вони вже полігони роблять у другому місці. Нам уже достатньо за шістдесят років цієї свалки. Так що ми навіть не згодні на переробний завод.
Стихійне сміттєзвалище за півтора кілометри від Полтави та за шістсот метрів від найближчого села Макухівка. Відходи з усього міста сюди вивозять з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
Таких загорянь їх не перечислити. Скільки ось тиждень тому назад їздили пожарки. До колонки ходимо, беремо воду. А ця, що у мене у колодязі, вона непридатна. Поливати нею не можна. От там вся табличка Менделєєва.
У серпні цього року Полтавська міська рада уклала договір з розробки документації для Макухівського сміттєзвалища. Вона передбачає ряд екологічних досліджень, обстежень та розрахунків, каже Валерій Пархоменко. За даними сайту «Прозоро», підрядник має виконати це до кінця цього року.
У нас є звернення правоохоронних органів щодо закриття Макухівського сміттєзвалища. Для того, щоб продовжити його роботу, ми повинні виготовити проєктно-кошторисну документацію, яка називається «Вплив на довкілля». На виготовлення документації «Вплив на навколишнє довкілля» відповідно до програми і бюджету виділено шість мільйонів гривень.
За його словами, це, зокрема, потрібно, аби у подальшому створити полігон твердих побутових відходів.
Цього року за перше півріччя десь близько триста двадцять тонн в день завозиться на звалище. Це близько дві тисячі шістсот метрів кубічних. Це більше сотні машин в день. Останні два роки вона ще збільшилася в зв'язку з тим, що, можливо, кількість тимчасово переміщених осіб збільшилась в Полтаві. Тому тенденція вона йде на збільшення.
Потрібно шукати нове місце. Фільтрати, що накопичуються, так вони потрапляють в воду, вони потрапляють в коломак. Є на сьогоднішній день система очистки фільтрату, який можна очистити до такої ступені, що можна поставити стакан чистої води і випити. А у нас там нема нічого.
Допоки тут немає полігону, цьогоріч на сміттєзвалищі відновили земляне обвалування та частково його рекультивували, каже начальник комплексу з видалення відходів ка те пе шістнадцять двадцять вісім Микола Костенко.
За останні ці вісім місяців цього року, то у нас були серйозні там загоряння, так звані глибинні загоряння. Це вони часто бувають в холодну пору року. З квітня місяця у нас загорянь немає. У нас було встановлено відлякувач птахів. Він імітує крики хижих птахів і таким чином відлякуються ті птахи, які знаходяться на звалищі, які потенційно є розносчиками різних, ну, забруднень. Блок такий невеликий і шість динаміків.
Також тут протягом двох останніх місяців ліквідовували фільтраційне озеро, що витікало за межі сміттєзвалища.
Слідуючий етап – це у нас повинен бути сміттєпереробний завод з глибокою переробкою, з, скажімо так, з, з утилізацією, і все рівно нам необхідно Буде полігон твердих побутових відходів, тому що яка б не була глибока переробка, відсотків двадцять все-таки залишиться якесь сміття, яке не підлягає ніякому режиму переробки. Ми повинні його законсервувати, рекультивувати, засипати, пересипати землею, висадити дерева і, скажімо так, перейти на нові сучасні технології переробки сміття.
Як розповів Микола Костенко, площа сміттєзвалища близько сімнадцяти гектар, а загальний об'єм відходів, що накопичився за всі роки експлуатації, становить вісімнадцять мільйонів кубічних метрів. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.